Херсонський напрямок. Тут видно ворога неозброєним оком. Он він, на тому березі. Мінометом вісімдесят другого калібру можна прицільно працювати по скупченню ворога, який підійшов вже досить близько.
Піхота вся наша на нас часто не то, що вона жде наших мінометчиків. Ми можемо прямо кинути в бліндажі, в окопи, в люб... куди-небудь ми можемо попасти точно.
Приїхала машина з далекомірами, біноклями, тепловізорами і оснащенням. В небо піднімається аеророзвідка. Далі фіксуються координати і передаються мінометникам. Лише за останній тиждень наші захисники таким чином знищили кілька ворожих позицій.
А, хорошо горить.
Незамінними тут є дрони.
Облітає, знаходить супротивника або де він може знаходитись, можна з безпечного місця завдати ворогом, там, скажімо, максимальний удар.
Максим на фронті з літа. До повномасштабного вторгнення працював менеджером, за професією економіст.
Треба добре цифрами володіти, тобто математично. Пацани шарять. Бойовий дух присутствует всегда у нас. То есть с этим проблем нету. Мы знаем, зачем мы здесь, для чего. Ми на своїй землі, за нами правда. І ніяка дня нас там не зупинить.